Ну що, люди бачили, що сьогодні було між Трампом і Зеленським? Але я не про те хочу розповісти. Тільки що приходила бабуся, вона наша сусідка, вона канадка. Вона дуже старенька, я не знаю, скільки їй років. Виглядає вона шикарно, але, ну, зрозуміло, класна така бабуся. І вона приносить нам сутки і каже: "У мене є зайва їжа, я хочу з вами поділитися". Я кажу: "Дякую, звісно, але все нормально, нам, типу, не треба, ми, слава Богу, у нас є що їсти". А ні, ні, я хочу поділитися, от у мене, типу, у мене є, у мене зайве, я хочу вам дати. Ну, якось відмовлятися, ну, це неприємно буде. Я кажу: "Дякую вам велике. Зараз я вам покажу, що вона дала". Я кажу: "Якщо вам щось потрібно, якась допомога, то ви нам скажіть, ми вам будемо все допомагати". Вона мені така каже: "Якщо ти знаєш, як дати під зад Трампу, то скажи, я відразу це зроблю". Коротше, ось вона нам оце все принесла. Я так розумію, тут якісь сендвічі, ковбаски. Просто подивіться. Я в шоці просто. Ну, і слава Богу, у нас є що їсти, але, ну, не можна ж людині сказати, що ми не будемо брати. Ну, ні, не будемо. Ну, це ж це зрозуміло. Коротше, ось так канадці підтримують українців. І це прям дуже неймовірно приємно. Дякую всім.